Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, наскільки важливо розуміти, чому у всі часи відбувалися гоніння на християн, на істинну церкву, да, біблійну, на Біблію, да, постійно намагалися опорочити, принизити, да, обрехати. От, тому що е, Біблія, да, Слово Боже, церква, да, це насправді е, влада від Бога. Да? Церква має вплив. От, і люди Божі мають вплив. Чому? Постійно гнали християн, вбивали за віру в Христа, да, і постійно відбуваються по всьому світу ці гоніння. Да, в часи Радянського Союзу, да, комуністичний режим, да, гоніння, фашисти, да, гоніння на людей Божих, вбивства. Чому? Тому що е, є ворог, да, є диявол, який намагається постійно виступати проти Бога. Да, і він виступає проти істини, проти Ісуса Христа, да, тому щоб люди, вони не знали істинної історії, щоб вони не знали Бога, да, не знали своє призначення. Тоді дуже легко такими людьми керувати, маніпулювати, використовувати. Да. Ось чому йде постійна така духовна боротьба. От. І коли ми маємо, наприклад, досвід там на тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років, це одне діло, да? Але коли ми маємо досвід в шість тисяч років, то нас неможливо вже обманути, да? І нами неможливо вже буде маніпулювати, тому що боротьба йде саме за мозок, за розум людини, за серце людини. Да? І тому важливо вивчати Слово Боже, вивчати істинну історію людства, да? Тому що церква – це інститут життя, а Біблія – це є інструкція життя людини. Там прописані всі сценарії людства, да? І тому, коли люди навертаються до Бога, да, коли люди пізнають Бога, пізнають Слово Боже, пізнають своє призначення, да, тоді вже люди не, не будуть лохами, да, не будуть е, обмеженими, да, не будуть сліпими, а будуть вже бачити, да, і розуміти, куди вони йдуть, звідки вони, да, хто вони. І, звісно ж, тоді і не буде війн, да, не буде цих всіх проблем, проклять, а будуть благословіння, тому що Господь, Він в Біблії, да, в Слові Божому, в церкві, да, церква, вона має задачу освітлювати, просвітлювати людей, да, і являти людям, да, Бога. Да? Але чому не вдається церкві виконати своє призначення? Тому що постійно відбувається тиск, да, і зовнішній, і духовний світ, да, диявол, він всячески намагається тиснути, да, е, обмежувати, да, намагається опорочувати, обріхувати, да, щоб люди не йшли до Бога. Тому е, задача церкви, да, це нести е, істину, історію людства, проповідувати Слово Боже, Біблію, щоб люди не були обманутими, да, щоб люди пізнали волю Божу, виконали волю Божу на своє життя. А воля Божа – це бути істинними учнями Ісуса Христа, бути е, дітьми Божими і мати життя і тут, да, в мирі, і в любові, да, і в вічності мати життя. Амінь. Тому я запрошую вас вивчати істину Слова Божого, щоб дійсно бути в мирі, щоб ця війна проклята закінчилась. Амінь.